Вас не ображають?
Да ні, ви нас не довезете, а то ноги болять.
Та в нас якби тут
Та куди? У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Ну ладно, потихеньку тогда підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я хоч і не українка, но по-українськи, да.
Це, так що...
Слава Україні!
Да, слава.
Ми поспілкувалися з авторами цього відео. Вони перебувають на Курському напрямку і розповіли про операцію, що триває, і про місцеве населення. Військовий з позивним «Кум», що служить у 14-му окремому полку 47-ї омбр, розповідає, що їхній підрозділ діє спільно з іншими формуваннями сил оборони. Він каже, що військові добре підготувалися і розуміють, на який виклик ідуть.
Де би я не перебував, все одно скажуть, що ми це знімаємо десь під Києвом. <laughs> Тому можу сказати одне, що наш батальйон «Нахтігаль» приданий силам оборони, які працюють зараз на Сумському, можливо, вже на Курському напрямку, от, і виконують спеціальне завдання. Мешканці Курської області досить привітні, принаймні ті, кого ми зустрічали. Спілкуються вони, як на диво, для мене виключно українською мовою чомусь. От ви бачили, можливо, відео, де дві бабці ми їх зустріли, і вони питалися, чи ми можемо їх підвезти, ми не мали такої можливості. От, і вони кажуть, ми спілкуємося в побуті українською мовою і довший час це робимо, і нам так зручно. Тобто навіть в Курській області люди спілкуються українською мовою. Також вони говорили, що їх кинули. При відході Російської Федерації там на деяких ділянках одразу ж пропадає світло, газ і тому подібні речі. От, нарікають, скажімо так. Зі своєї сторони ми допомагали деяким людям, ми підвозили воду і харчі, ну, по своїх можливостях, звісно, як це виходить. За евакуацію чекають рідних, є такі, які залишились самі, а рідні втекли. От, така от історія. За словами пана Сирського, на даний момент контролюється Збройними силами України 1000 квадратних метрів, ой, кілометрів, перепрошую. Для Російської Федерації це, звісно ж, такий грубочайша пощочина і плювок в лице, тому що вони всі сильні і все можливі. І так, я думаю, вони це будуть робити. Знаю наміри хлопців, які безпосередньо там працюють в тих регіонах, вони настроєні на те, щоб чим довше вистоювати, витримувати, оскільки з інших напрямків переводять і дислокують війська Російської Федерації, це послаблює там їхній натиск і допомагає стримувати, ну, в Донецькій області в тому числі, те, що ми знаємо, які там відбуваються зараз події. Все те, що висвітлюють в мережах, в інтернеті, в новинах, є правдою. Тут зібрана солянка, наскільки мені відомо, з різних родів військ, а також і вмінь.
Вагнерівці, Ахмат, не знаю, П'ятнашки, там є такий підрозділ у них. От. Ну і строчники наші теж попадалися вже, і вони вже навіть давали інтерв'ю, наскільки я бачив, Золкіну там.